За фотосесію у школі потрібно платити. Таке мені повідомлення прийшло нещодавно від однієї з мамочок. В принципі, на території будь-якої установи потрібно платити і домовлятися з адміністрацією. Чи це ТРЦ, чи музей, чи театр. Вибачте, не 1450 гривень за годину. Тому що школа – це є школа, а фотостудія, ви знаєте, сама найдорожча фотостудія зараз коштує 1500 гривень за годину. Так там 150-200 метрів квадратних, професійне обладнання, причому постійне світло, імпульсне світло, там інтер'єр, причому такий стильний, гарний. Ну, і фотостудії зараз багато хто не залежать від виключення електрики. У них є генератори. Не у всіх, але там, де я працюю, я шукаю, щоб були з генераторами. В школах такого немає. Я в школу ще повинна своє обладнання привезти, професійне. Тобто, коли я їду на виїзд, я беру свої стойки, своє світло, свій фон, навіть стільчик в мене є один базовий такий для всіх фотосесій. Я все це гружу в свою машину, монтую на місці, потім демонтую. Ну, тобто, це теж коштує як фотостудія. Я теж це рахую як фотостудія. Ну, я розумію, заплатити там школі якісь там компенсацію комунальних послуг. Це нормальна тема. Ну, не 1500 гривень за годину. Вони ж, ну, це ж не спеціалізована фотостудія. То є школа, а то фотостудія. Будь ласка, напишіть, чи вам відомі такі ситуації, чи ви потрапляли, як розрулювали взагалі. Діліться досвідом, цікаво, чи ви з таким стикалися.